Ей Джей потрапив у жахливу ДТП в Нігерії, на жаль, є загиблі, що відомо. Мегафайт Усик Вайлдер на підході. Подробиці від менеджера Усика.
А перед початком відео обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок. Це ваш квиток у наступний гарячий випуск, де ви зможете насолодитися найсвіжішими новинами зі світу боксу.
Мегафайт на підході. Усик проти Вайлдера навесні 2026 у США. Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі за версіями WBA, WBC та IBF, може провести наступний бій проти легендарного американського нокаутера Деонтея Вайлдера. Про це заявив менеджер українця Егіс Клімас в інтерв'ю виданню The Nation. За словами Клімаса, переговори про поєдинок уже в активній фазі, а бій має високі шанси відбутися навесні 2026 року. Ймовірно, наприкінці квітня або на початку травня. Місцем проведення розглядають Сполучені Штати Америки, зокрема Лас-Вегас чи Лос-Анджелес. Міста, які традиційно є меккою великого боксу. Дуже ймовірно, що ми побачимо бій Усик-Вайлдер. Зараз ми над цим працюємо, а також над угодою на кілька поєдинків для Олександра. Вайлдер – одне з найкращих імен, з яким Усик ще не зустрічався. Він у хорошій формі, залишається небезпечним бійцем, і до того ж це вихід на американський ринок, зазначив Егіс Клімас. 38-річний Усик, який востаннє боксував у липні 2025 року, нокаутував Даніеля Дюбуа, планує продовжити кар'єру щонайменше на 2 роки. Для 40-річного Вайлдера цей бій може стати шансом повернутися на вершину після серії невдач. Стильове протистояння техніки Усика та руйнівної потужності бронзового бомбардувальника обіцяє стати одним з найяскравіших шоу в надважкій вазі. Фанати боксу з нетерпінням чекають на офіційне підтвердження. Цей мегафайт може стати головною подією 2026 року. Британський боксер, колишній чемпіон світу на надважкій вазі Ентоні Joshua потрапив у серйозну дорожньо-транспортну пригоду в Нігерії, внаслідок якої загинули двоє людей. Інцидент стався 29 грудня 2025 року на швидкісній трасі Лагос-Ібадан у штаті Огун, неподалік від Сагаму. За даними Федерального корпусу безпеки дорожнього руху Нігерії, позашляховик «Лексус», в якому їхав Joshua як пасажир на задньому сидінні, на великій швидкості втратив керування під час обгону та врізався в стаціонарну вантажівку. У аварії брали участь п'ятеро чоловіків, двоє загинули на місці, включаючи, ймовірно, водія та одного пасажира.
Двоє не постраждали, а сам Joshua отримав незначні травми. Ентоні Joshua був врятований живим і отримав легкі пошкодження. Його негайно доправили до лікарні для медичної допомоги. Він почувається добре, заявила речниця поліції. Joshua, який має нігерійське коріння, приїхав до країни на відпочинок після сенсаційної перемоги нокаутом над ютубером Джейком Полом 19 грудня в Майамі. Він планував відвідати родичів у новорічний період. Родина боксера шокована новиною, але вдячна за те, що він вижив. Поліція проводить розслідування обставин аварії. Суспільство висловлює співчуття родинам загиблих та бажає Joshua швидкого одужання.